Цікаво, що нам треба робити цього разу?
What?
Я поки що нічого не розумію. Ого, це печиво таке солодке. Мені подобається. Вам потрібно не їсти його, а вирізати з нього потрібну форму. Час вже триває. Навіть не намагайся мене обійти. Я не збираюся просто так здаватися. Впевнена, у мене все вийде. До речі, я щось вигадала. Ой, щось мене заколисує. Зовсім втратила рівновагу. Вибач. О, ні, моє печиво зламалося. У нас є перший, хто вибув. Благаю, дайте мені ще хоча б один шанс. Неможливо. Такі правила. Прощайтеся. Ось і все, твоя гра закінчена. Не треба було мені загрожувати. Часу зовсім мало. Треба поспішати. У мене майже вийшло. Спробую скористатися методом Барбі. О, ні, це було поганою ідеєю. Може, ніхто не помітить, що моє печиво зламалося. Здається, у нас є другий, хто вибув. Вистачить приховувати очевидне, мене не провести. Покажи мені печиво. Печиво? Я ще не виконала завдання. Дайте трохи згодом. Ви вже програли. Печиво зламалося, продовжувати немає сенсу. Не треба, дайте мені продовжити. Це просто безглузда випадковість. Як же страшно. Ми всі висимо на волосині. У мене майже вийшло. Не можна зупинятись. Я зробила це! Супер! Дивися, ми вже виконали завдання. Я теж його зроблю, мені залишилося зовсім небагато. Рахунок йде на секунди. Треба піднатиснути. Ну давай же, давай! Я майже вирізала трикутник. Три секунди, дві, одна. Стоп! Я це зробила. Я йду далі. Подивіться, яка ідеальна форма. Вітаємо, ти молодець. Страшно уявити, що буде далі. Ого, як багато хот-догів. Мені це подобається. Подивимося, чи зможете ви з'їсти свої порції за три хвилини. Здавайтеся одразу, я все одно буду першою. У мене відмінний апетит. Не поспішай з висновками, Сьюзі. Ми маємо для тебе один маленький сюрприз. Перевіримо, як сильно ти любиш гостре. Лій більше, Барбі. Вона точно не зможе з'їсти ці хот-доги. Ну ось, у мене залишилося зовсім небагато. Це ще нічого не означає. Чому тут стало так жарко? Я палаю, допоможіть! Ого, ось це полум'я. Таким просто можна підсмажити і нашу їжу. Що ти задумала, Барбі?
Все пішло не за планом. Я хотіла підсмажені хот-доги, а отримала вугілля. І як мені тепер це їсти? Допоможіть, дайте мені води швидше. Згадала, у мене ж є пляшка. Яке полегшення. Мені одразу стало набагато краще. Сьюзі, ти схожа на роздуту кулю. Подумаєш, натомість мені дуже добре. Не треба тикати в мене, Барбі. Ну ось, що ти наробила? Зараз вся вода виліться назад. Тільки не на мене, я ж промокну. Вибач, але ти сама винна. Як тут холодно. Потрібно терміново висушитись. Який сильний потік повітря. Мене мало не здуло. Досить займатися нісенітницею. Давай, їж своє вугілля. Навіщо ти нагадала мені про це? Я не хочу. Давай, Барбі, зберися і зроби це. Фу, мені навіть дивитись гидко. Впевнена, це дуже несмачно. Так, їсти хот-доги набагато приємніше. Настав час втрутитися в цю ідилію. Закину один хот-дог кудись подалі, щоб Полі його не побачила. Ну ось, Барбі з'їла все вугілля. Вона теж пройде до наступного раунду. Час вийшов. Час перевірити ваші результати. Бачу, що на столі нічого нема. Думаю, що варто перевірити ще на підлозі. Це непогана думка. Що я бачу? Хот-дог, який належить Полі. Але його не було у мене на тарілці, клянусь. Я з'їла все до останньої крихти. Вже немає значення, головне, що ти програла. Але так нечесно. Ось і настав момент істини. Дивись, здається, це ігрова приставка. Все правильно, вам доведеться намалювати її. Нічого, з цим я впораюся. Ти малюєш, як курка лапою. Моя робота точно стане кращою. Малюнок вже є, залишилося не так вже й багато. Ого, я недооцінила Барбі. У неї непогано виходить. Потрібно терміново щось вигадати. Знаю, у мене дозрів черговий хитрий план. Бережись, Барбі, скоро тобі не буде чим малювати. Подивимося, як ти впораєшся без пензлика. Вуаля! Його більше нема. Чудово спрацьовано. Чому ти смієшся, Сьюзі? О, ні, ти зіпсувала мій пензлик. Все правильно, тому прямо зараз можеш визнати свою поразку. Ну вже ні, я не збираюся опускати руки. Вихід точно є. Спробуй малювати іншою стороною пензлика. Виходить! Виглядає дуже нічого.
Не може бути. Вона знову викрутилася. Ану віддай. Я зітру твій пензлик у порошок. Тепер ти точно не впораєшся. Це нечесно. Ти граєш не за правилами. Що ж, тоді я теж так робитиму. Залию твій малюнок чорною фарбою. Не треба, ти ж його зіпсуєш. Все правильно. Цього я й домагалася. Час уже закінчується. Зупиняємось. Ось моя робота, щоправда, гарна. А мені нема чим похвалитися, Барбі все зіпсувала. Однозначна поразка. Мені шкода. Як ти могла, Барбі? Я вважала тебе гарною. Але ж ти сама напросилася. Ура! Перемога за мною! Я зробила це! Ця ігрова приставка дістається тобі. Супер! Я не дарма прийшла на випробування. Гра коштувала свічок. Я така щаслива. Давай же, давай! Залишилося зовсім небагато до перемоги. Ти непогано граєш. Молодець. Мені з тобою також подобається. Дай п'ять, друже.
Я хочу ось це. Смачну пасту. Так, окей. Я згодна.
Okay.
Я зроблю це. Отже, почнемо. Я робитиму пасту в каструлі. Класично з кетчупом. Це дуже люблять діти. Як мені перевірити воду? Де ж?
No.
А, ось і ти. Зараз мені знадобишся. Лізь у кастрюлю.
No.
В сенсі ти не хочеш лізти в каструлю? Давай залазь, неслухняна річ. Мені потрібно перевірити, чи гаряча вода. Так, судячи з твоєї реакції, вода досить гаряча. Більше ти мені не потрібний. Засуну сюди пасту і більше. Буде смачно. Де моє борошно? Ось, відкрию його. А, а, пчхі. Ой, я вся в борошні. Яка неакуратна. Буває. Так, це борошно мені підійде. Я зроблю різнокольорову пасту. Мені знадобляться борошно та яйця. Я замішаю тісто. Отак ось, акуратно. Яке чудове тісто для домашньої пасти. Те, що потрібно. Залишилось лише розрізати це тісто на шматочки. І тепер у мене вийшли класичні кульки. А ще мені знадобиться барвник. У мене будуть кольорові макарони. Райдужна паста – це якраз те, що підійде для нашої малечі.
А тепер із цієї кульки я зроблю ковбаску. Ось таку веселу, зелену ковбаску. Мені потрібно накатати ковбасок усіх кольорів. І тепер я поєднаю їх. І вийде взагалі краса. Ну от, мої макарони готові. Покладу їх акуратно на тарілку. Так, дуже мило.
Awesome!
Ой, що це тут? Ой, мої окуляри, вони запітніли. Що ж робити? Так, тут, я пам'ятаю, стояло те, що мені потрібно. Це самий смачний кетчуп. Бабуся, давай я тобі допоможу. Твій кетчуп був закритий. На, тримай. Дякую, що допомогла, старенький. Те, що вгамує голод малюка. Ай, навіщо так? Ось це веселище. Ой, бабусю, який жах, я не хотіла. Ах ти, навіщо? Хто це зробив? Але тепер я все бачу і можу спокійно полити свою пасту кетчупом. Ось так то краще. Чудова страва. Просто казка. Я покладу цю пасту на тарілку, але чогось не вистачає. Річ, іди до мене. Мені потрібна чорна фарба. Принеси. Швидше.
What?
Так, ця фарба мені підійде. Тепер зафарбую цю пасту у чорний. Мій улюблений колір. І кетчуп дуже добре підійде під ці чорні-чорні макарони. Залью густо всю пасту. Покладу сюди мармеладне око. Ідеальну страву. І я від себе в захваті.
Cool!
Ой, яка гидота. У нас все готове, будь ласка. Ой, дуже дивна страва.
Oh.
Навіть не хочеться його їсти, але все одно спробую. Ой, дуже дивне поєднання мармеладу та пасти. Ну таке, зовсім не смачно. Ти нічого не розумієш.
Oh.
Ось це я люблю. Класична паста з кетчупом. Просто спробувати, адже бабуся готує чудово. Бабуся, ти просто супер! Паста клас!
Nice.
Дякую тобі, моя люба. Тобі дякую. Вау! А це що таке? Це якісь неймовірні макарошки. Обов'язково їх злопаю. Вони дуже гарні, а які вони на смак? Ух ти, це супер-мега смакота!
Awesome!
Все, ці перемогли. Ура! Я така рада! Люблю тебе! Моя перемога! Ну як же так? Я з'їм всі-всі макарони. Смакота!
А тепер зробіть мені щось попити, але смачне. Завдання прийняте. О, звичайно, немає проблем. Без питань. У мене є все, щоб зробити суперкласний веселий коктейль. Я насиплю сюди веселого порошку і поставлю його розігріватися. У мене буде склянка із яскравим смаком свята. Так, трохи зачекаю. Все, ця частина мого напою готова. Все, біжу швидше на своє місце. Звичайно ж, куди ж веселитися без Skittles? Це самі веселі ласощі. Засиплю їх якомога більше у свою святкову склянку. Вийде дуже мило та гарно. Ось так. І тепер я додам спрайт. Ой, щось він не відкривається. Потрясу. О, ні! Він розлився прямо на мене. Ти райдужне порося. Все нормально. Я витерлася і тепер можу доробити свій розкішний напій.
Awesome!
Те, що я й задумала. Хоча мені чогось не вистачає. Так, вершки сюди підійдуть дуже до речі. З вершками буде дуже смачно. Я знаю, чого ще не вистачає. Трішки посипання. Додам побільше. Так, розкішний напій. Це, звісно, чудовий напій, але дуже дивний. Я наріжу селеру, адже дитині так потрібні вітаміни. З селери напій буде набагато смачнішим і здоровішим. Я не хочу позбавляти свою онуку вітамінів, тому зроблю сік у блендері і налью прекрасний селерний напій в цей чудовий кухоль. З моєю фотокарткою.
Cool!
Ще трохи зелені і маленький пучок. Це буде і гарно, і смачно. Коктейль здоров'я від бабусі. Це найкраще. Не можу надивитись. Що ви так дивитесь на мене? Я робитиму так. Спочатку надам склянці стилю та шарму червоною солодкою прикрасою. Я дуже люблю червоний колір. Ось і готове. Тепер я додам спрайт. Він прозорий і в нього буде легко намішати зелененького. Річ, ну принеси мені потрібні інгредієнти. Давай, вперед. Ой, яка жахлива штука. Я триматимусь від неї подалі. Цікаво, як він упорається з вершками. Дякую, Річ. Вершки якраз не завадять. Їх має бути багато. Тепер я додам ці очі. І побільше. Додам ще полуничного сиропу до цього коктейлю.
All right, all right, all right.
Оце напій.
You.
Залишилося додати трубочки для напоїв і все готове.
Прошу, спробуй. Які гарні. Ой, який жах! Що це таке? Як це можна пити? Це виглядає жахливо, але я все одно спробую. Ой, це так смачно. Так, цей напій класний. Не такий мерзенний на смак. Тепер спробуй інший. Фу, чим це пахне? Це щось жахливе. Не буду куштувати. А цей такий гарний, у такому класному стаканчику. І весела трубочка. Ой, який смачний напій. Так, це те, що мені подобається найбільше. Я оближу цю склянку. Який він чарівний на смак. Мені сподобалося. Це просто свято. Він переможець. Так, я перемогла. Подивіться на мене. Опа, опа.